Добрий день, шановні виноградарі! Сьогодні 28 липня 2025 року. Знаходиться мій виноградник в Київській області. Сьогодні думала-думала, на яку тему відео засняти, так як часто я в понеділок знімаю нове відео. Ось і вирішила таку тему вибрати стосовно препарату Хорус. Дуже часто просто читаю відгуки, коментарі, вірніше, про цей препарат, що він слабий. Ось, ну, тому хотіла поговорити про це. Я обробила свій виноградник хорусом, я вже говорила, 12 грам на 10 літрів води, ну, ще Сезар додавала. Ось, і обробила я його 25 липня, це була середа, а вівторок у нас останній дощик пройшовся. І так, шукала вікно таке, щоб без доща, щоб обробити виноград. І от саме дощі закінчились, і я в середу рано вранці вирішила обробити виноград, тому що ввечері температурний режим не дуже підходив, тому що дивилась я так по прогнозу, вечірня температура була так 25 градусів приблизно. Ось, тому вирішила краще обробляти зранку. Встала я в 5 годин, то температура була 20 градусів тепла, якраз така підходяща для обробки винограду саме хорусом. Да, по суті, більшість препаратів, так, вони потребують саме такої температури для обробки. Ось, обробила я, добавила я, зробила таку бакову суміш, Хорус 12 грам і Сезар 20 мілілітрів Сезара. Ось. І я якраз сиджу біля винограду, це називається виноград Назарій. Коли робила огляд, то саме на Назарію я знайшла ягідку, яка була вражена оїдіумом. Там показувала таке п'ятнишко. Була дещо здивована, тому що прямо це під час відео я зняла, тому що так, ніде не бачила я проявів оїдіума.
Ну, але потім пізніше, під час прорізки, то я знайшла ще дві ягідки. Тобто по всьому винограднику три ягоди оїдіума було знайдено. І ось була обробка в середу, це 5 днів тому, хорусом. Не додавала я більш від оїдіума нічого. І бачу, що він профілактично дуже-дуже добре себе показує. Лист абсолютно чистенький, абсолютно чистий, ну, кругом по всьому винограднику. Лоза також дуже в хорошому стані, і ягода в мене кругом в цьому році чиста. В минулому році так, оїдіум у мене був по ягоді, і я вже зрозуміла, в чому була причина, свою помилку зрозуміла, то в цьому році виправилась. І в наступному році, коли буду розповідати про обробки, я думаю, якби розкажу це все, розповім. Так що слідкуйте за каналом, буду ділитися своїми спостереженнями. Так, і ось цей Назарій після обробки хорусом абсолютно чистенький. Все добре, ягода наливається. До речі, так трішки погода потрималась, але ось цієї ночі пішов дуже сильний дощ, ливень. Так, і тільки закінчився він оце в 9 ранку. Просто був ливень, причому з грозою. Ось таке лило. Бачимо, що ще й досі мокрий лист, і ягода також мокра. Ось так. Хвороби тримає хорус. Ще можу розповісти історію стосовно хорусу. Людина в мене була, якось купила декілька кущиків винограду, ну, тут місцева людина. Ось, і теж якось так каже: ну, підкажи мені, будь ласка, чим мені так обробляти, тільки оце ці суміші, я не хочу якби їх сильно вникати в це. Щось таке для мене більш простіше порадь. І хочеться мені так мінімально, мінімально обробляти свій виноград. <laughs> Ну, я говорю, що вам порадити? Можу порадити лише те, що я сама не приміняла. Спробуйте хорус. Ось 3 рази за літо обробляти хорусом.
Він якби так пишуть, що від основних хвороб виноградних працює. Спробуйте, у людини там, по-моєму, зараз скажу, 5 кущиків винограду посаджено. Ось, вже й почали вони родити. І ця людина обробляла хорусом і навіть хвалилась, що все добре. Виноград не хворіє, і вони наїлися сім'єю винограду. Дуже раділи від цього, що так легко їм виходить доглядати так, за виноградом, бо дуже легка схема <laughs> така обробки. Ось. Але в минулому році ця людина каже, в мене дуже сильно захворів виноград. Я запитую, що ж таке, що не допоміг Хорус? Що трапилось? Розкажіть, мені <laughs> дуже цікаво. А він каже, я вирішив, це моя помилка, я вирішив взагалі не обробляти свій виноград, вирішив, що та він у мене і так виросте. Ось, і він ріс, у нього ріс до того етапу, рівно до того етапу, коли почала наливатись ягода, і в цей момент дуже сильно бушує оїдіум в нашій місцевості, і в нього ягода повністю покрилась оїдіумом, сіра стала, почорніла. Врожай був спорчений, то я порадила все-таки зрізати ягоду і обробити кущі, щоб хоча б врятувати кущі. В цьому році ну, він, знаєте, якось і забула запитати, чим він в цьому році обробляє, чи хорусом, чи включив інші препарати. Ну, потрібно буде запитати якось. Ось, ну, от ось така історія. Тобто, якщо винограду небагато, то, мені здається, навіть Хорус або той самий квадріс може тримати хвороби, тримати виноградник в належному стані. Я розповідала якось вам також історію про квадріс, також іншій людині, своїй родичці, також порадила, в неї там один лише кущик, який постійно хворів на оїдіум. Ось, і, ну, просто людина не хоче вникати в ці виноградні справи. Каже, порадь щось мені, щось таке геть легеньке. То я порадила квадрісом також 3 рази обробити, і така щаслива вона потім була, каже, Марина, уявляєш, перший раз за весь час ми скуштували свій виноград. <laughs> Тобто і квадрис також працює.
Ну, але якщо, я так думаю, якщо дуже багато винограду, дуже різного, багато дуже сортів, то, можливо, така схема і не підійде. Сама я особисто не пробувала, тобто так не ризикувала, тому якби за себе сказати нічого не можу. Ось так. Стосовно коментарів, так буває, приписують Хорусу, що він, ну, навіть поганий препарат, геть дуже-дуже слабий. То поділіться, будь ласка, в коментарях, ну, який у вас є досвід стосовно обробки саме Хорусом і що він дійсно вас підвів. Ну, такий, щоб це було дійсно якісь такі реальні приклади, розкажіть в коментарях. Ось, щоб це не були просто догадки. Ось так. Ну, препарат мене він так би так завлікає, так, українською принаджує, так, тим, що в нього невеликий срок очікування для винограду всього лише 7 днів. Це дуже суперово. Не знаю я іншого препарату, який би міг так похвалитися таким сроком очікування, як Хорус. Так, дорогуватий препарат, дорогуватий, також писали в коментарях, <laughs> що дорого, але, ви знаєте, я не бачила ще дешевих препаратів для винограду. Всі вони дорогі. Так, вирощувати виноград — це не дешево. І взагалі хімпрепарати зараз дуже дорогі. Це всі знають. Ось так. Стосовно того, що 12 саме грам потрібно, наголошую, на відро води, на 10 літрів води. Тому що нещодавно також попався мені відеоролик одного блогера. Ну, там не виноградний канал, а так все просто про сад, про різне. І в цієї людини також є декілька кущів винограду, і вони вже захворіли на оїдіум, так на арки показує ця людина цей виноград, і він весь вже в оїдіумі. Ось і ця людина каже, що я ось обробила цей виноград Хорусом, і говорить пропорцію, і каже 3 грами на 10 літрів.
Ну, а в людини подивилась доволі багато підписників, аж десь більше 20 тисяч підписників. Ось так, ось так. Тобто, ну, виходить, неправдиву інформацію подає людина. Я розумію, що кожен може помилятися, це все зрозуміло. Але якщо 3 грами, 3 грамами обробити виноград, то це буде катастрофічно. Та ще й хворий виноград. Це буде катастрофічно. Тобто, звісно, що нічого не допоможе. Така суміш не допоможе врятувати виноград. Уважно читайте інструкцію. На інструкції написано, що для винограду, тобто для саду, так, одна пачка хоруса, там 3 грами, розводиться в 10 літрах, 8-10 літрах. Але почитайте далі, там написано, що для винограду 3 грами розводиться на 3 літра води. На 3 літра води. Так, у мене не розсипний, я розвожу на 10 літрів 12 грамів хорусу. Ну, і бачимо, все поки що добре, 5 днів пройшло від обробки. До речі, це ж такі середні сорта, то ще я так подумаю, що ультраранні я обробляти не буду, а ось ці середні я ще раз оброблю хорусом. Зроблю п'яту обробку, це по таких, бачите, вони ще такі зеленющі, як бубони. <laughs> То я ще раз пройдусь хорусом, і все буде добре. Надіюсь, що все буде добре. Так що таке відео. Пишіть, будь ласка, в коментарях, що ви думаєте на цю тему, чи ви користувались хорусом, як він вам. Тому що я по хворій ягоді не користувалась хорусом. В минулому році, коли в мене захворів виноград, я дещо побоялась і обробляла я топазом. Ну, ще раз зупинюсь, можливо, <clears throat> на минулорічному спалахі, то там таке щось страшне було, я показувала, такий спалах був, і він в багатьох був на виноградниках, цей спалах оїдіуму по ягоді, знову ж таки лоза і <clears throat> лист був в нормі, саме по ягоді. То я також вставала, була ж тоді спека сильна, я вставала в 4 ранку, щоб обробити виноградник. <clears throat> І навіть топаз не сильно справлявся. Прогресувала хвороба. <clears throat> Я бігала постійно, проріджувала, вирізала хвору ягоду без кінця для того, щоб це знизити та, оці, такий поріг хворобливий на винограднику, щоб менше спорів цих літало. Постійно, де такі сильно були хворі кущики, то я так приділяла їм увагу і вирізала. Наприклад, залвіки, то я там <laughs> вирізала ціле відро чи навіть півтора відра. Ну, було відро, почти що повне ягід я нарізала хворих. Ось також там радили мені сіркою обробляти, тіовіджетом, це все я також пробувала, також зранку вставала, обробляла і тіовіджетом, і сіркою. Ну, проблема в тому полягала, що дощі також були. Жара і дощики. І такі дощики, знаєте, випадали, що землю абсолютно вони не промочували, а лише так на лист і на ягоду попадала вода від дощу і цю всю сірку змивала. Тому я десь разів три ще проходила сіркою. По ягоді я не хотіла сіркою проходити, але так обробляла так стовбури. Стовбури, отак, також землю чуть-чуть так сіркою обробляла, вірніше, не землю, а мульчу обробляла. Ось, і лист, який знаходився близько біля грон. Так старалась, щоб менше все-таки попадало на грона. Ось. І це без кінця отак. Тільки пройдеш сіркою, дощик змив. Де він і взявся? Жара-жара, і тут на тобі змило. Знову встаєш зранку, обробляєш, тут проходить якийсь день, знову змило. Ну, це контактники, знаєте, вони ж не тримаються на листу, вони змиваються дощами. Тому мені от контактні препарати не дуже до душі. Ось, хоч всі хвалять тіовіджет, він мені якось не до душі, от, ну, не подобається мені. От Хорус мені більше подобається. Ну, діліться своїм досвідом в коментарях. Всім гарного дня, до побачення.